Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу "Розмова про головне" на KidsWill TV. І сьогодні у нас в гостях Настя і Аня. Отже, перше запитання у нас до Анастасії. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся у 7 А класі.
У вашому класі багато учнів?
Так, в моєму класі 24 моїх однокласників.
А ви, Анно? Ви з усіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою? З хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Так, собі.
Настю, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, хлопці чи дівчата?
По-різному, дивлячись, який предмет.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопчиків чи у дівчат?
Звичайно, що по фізкультурі найкращі оцінки у хлопчиків.
А з математики?
А з математики у нас по-рівному.
А ви, Анно, що зазвичай робите на перервах? Ходите у їдальню?
Так, хожу.
Учасники нашого ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Настю, чи зазвичай годують у вашій школі?
Так, нас годують два рази на день.
Скажіть, думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні, тому що порції дуже маленькі.
А ну, ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Рази.
Вам подобається? Настя, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так, я думаю, що так.
Вам доводилося побувати у кабінеті у директора?
Ні.
Якщо так, то з якої причини ви б хотіли побувати у директора?
Я б ніколи не хотіла побувати у директора.
А ну, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Як ви думаєте, це страшно?
Так, страшно дуже.
А ви б хотіли стати директором школи? Якщо так, то чому?
Знаю я.
Як ви вважаєте, Настю, працювати директором тяжко?
Так, тому що директор бере на себе багато обов'язків.
Що б ви зробили в першу чергу, якщо були б директором?
Не знаю, я б, мабуть, зробила так, щоб діти навпаки хотіли вчитися, а не хотіли ходити в школу.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я його ведуча Софія. До нових зустрічей!
До побачення.